Ну, мобілізація буде стосуватись всіх військовозобов'язаних чоловіків, яким виповнилось на момент призову вісімнадцять років і до шістдесяти років. Вона буде проходити, розпочалася вона з, від сьогодні і буде проходити на протязі дев'яноста діб безперервно. Мобілізацію буде включати в себе попередньо чотири етапи. Перший етап – це буде безпосередньо призиватись військовозобов'язані та резервісти, які проходили військову службу, мають статус учасників бойових дій, тобто, простими словами, почали служити з дві тисячі чотирнадцятого року. В другу чергу будуть призиватись ті військовозобов'язані резервісти, які проходили військову службу до дві тисячі чотирнадцятого року. В третю чергу будуть призиватись офіцери запасу, які закінчили військові кафедри. І в четверту чергу, в останню, це за необхідністю, якщо буде напад на пов-, чи привід для повномасштабної війни, то будуть призивати все, вся решта військовозобов'язаних чоловічої статі. Насамперед, щас, зараз викликають військовозобов'язаних і резервістів за телефонами їхніми особистими та добровольно приходять до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Я також хочу нагадати всім, що за будь-яких обставин, якщо повістка не надійшла з територіального центру комплектування, всі військовозобов'язані повинні бу-, прибути до Лозівського ер те це ка та ес пе на протязі десяти діб з початку мобілізації. Також нагадую, що пересування між областями і виїзд за країну заборонено. Є, дозволяється виїзд лише з дозволу начальника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Скажіть, будь ласка, є в якому документі зафіксовано, ви там читали, які є групи обмежень, де ми можемо подивитися, щоб людям пере...
Це стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також Закон України про військовий обов'язок та військову службу.
Там і про жінок, да, і про дітей, у яких...
Да, там всі, всі вказані ці перелік е, тих випадків, коли особи не приз-, не ма-, мають право не призиватися за мобілізацію.
Як зараз здійснюється чи не здійснюється резерв на підприємствах? Є стратегічні спеціалісти, які, ну, мають залишитись.
Ну, на кожному підприємстві в них з Міністерством оборони укладений договір, так званий, на резерв, не резерв, а вони заброньовані, на бронювання цих дефіцитних спеціалістів. Вони заброньовані і здійснення їх призову забороняється відповідно до закону.
Як медики наші працюють? Вони всі військовозобов'язані, в якому режимі вони працюють?
Для кожного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки приходять відповідні наряди. Наряди на призов тої чи іншої категорії, як військовозобов'язаних, так і офіцерів. Основна частина медичного персоналу – це люди, які мають офіцерські звання, це доктора, Лікарень, і на даний час ну, в більшості мобільних шпиталів та в шпиталях ці посади укомплектовані. Тобто потреба в медиках на даний час не існує.